Привіт! Коли руйнування стають страшною буденністю, постає питання, а як взагалі відбувається відбудова? От сьогодні й подивимося, як Україна переписує свої будівельні норми, ну буквально під вогнем, перетворюючи кризу на неймовірний каталізатор для інновацій.
От, щоб зрозуміти, наскільки все серйозно, давайте почнемо з цієї цифри 135 мільярдів доларів. І це, знаєте, не просто якась абстрактна статистика, це реальна вартість зруйнованих лікарень, шкіл, доріг і, що найболючіше, домівок. Це та сама відправна точка, з якої починається титанічна робота.
А тепер давайте переведемо ці мільярди на людську мову. Що це означає? А те, що майже кожна 12-та квартира чи будинок в країні пошкоджені або й зовсім зруйновані. Це мільйони особистих історій, які перервала війна, і це кричуща потреба не просто в ремонті, а у створенні нового, безпечного житла.
Ну і як на таке реагувати? Зрозуміло, що чекати не можна. Тому влада почала діяти, і діяти негайно, переглядаючи самі основи будівництва. Це ж, по суті, такий складний пошук балансу, як захистити людей прямо зараз і при цьому відбудовувати якомога швидше.
І оця хронологія просто вражає, наскільки швидко все адаптувалося. Тільки подивіться, в березні 22-го ще тільки спрощували знесення руїн, а вже через рік – бац, обов'язкові бомбосховища. А потім ще й скорочення термінів на дозволи з місяців до якихось 5 днів. Бюрократичну машину, схоже, змусили ввімкнути турборежим.
І ось цей ДБН В22223-2023 – це не просто якісь там технічні норми, ні. Це, по суті, повна зміна філософії будівництва. Тепер безпека – це не якась там опція, знаєте, за додаткову плату. Ні, це базовий елемент, вбудований у сам фундамент. Це означає, що архітектори тепер мусять мислити, ну, майже як фахівці з цивільного захисту.
Але, звісно, нові правила стосуються не тільки того, що під землею чи всередині. Вони буквально змінюють обличчя наших міст. Фасади будівель, вони перетворилися з чогось естетичного на справжню лінію оборони.
Ось це порівняння – це ж наче два різні всесвіти, правда? Раніше всі говорили про красу, про енергоефективність, а тепер? А тепер на першому місці вогнестійкість, швидкість ремонту і, що цікаво, навіть психологічний комфорт. Фасад тепер – це щит. Щит, який має не просто захистити, а й дати змогу якомога швидше повернутися до нормального життя.
І, звісно, ця нова філософія диктує вибір матеріалів. Чому металеві панелі? Бо не горять. Чому модульні касети? Щоб пошкоджену частину можна було замінити за годину, а не чекати тиждень. А сухе будівництво – це взагалі можливість зводити стіни за будь-якої погоди, тому що час – це найцінніше, що є.
І от якщо подивитися на сучасний фасад воєнного часу в розрізі, це ж виглядає як така собі багатошарова броня. Уявіть, кожен шар має свою чітку функцію. Несуча стіна – це, так би мовити, скелет, мінеральна вата – це захист і від вогню, і від гучних звуків вибухів, а зовнішнє облицювання – це такий собі змінний елемент, який легко замінити, якщо щось прилетить. Це справжня інженерія виживання в дії.
Ну, зрозуміло, що захист не може закінчуватися на стінах будинку. Нова реальність змушує думати про безпеку ще на підході до будівлі і, звісно, про те, що у нас над головою вже всередині.
От візьмемо звичайну огорожу навколо будинку. Раніше що це було? Ну, питання приватності, естетики. А тепер? А тепер це перший рубіж оборони. І всі ті старі норми про висоту парканів, вони просто втратили сенс, коли головне завдання – захистити від уламків, а стратегічні об'єкти – від диверсантів.
І тут ми бачимо, як еволюціонують навіть паркани. Це вже не просто огорожі, це цілі спеціалізовані бар'єри. Наприклад, ці протитаранні стовпи біля урядових будівель або балістичні екрани, задача яких – зупиняти уламки. Виходить, кожна загроза отримує свою окрему інженерну відповідь.
Ну хто б міг подумати, правда, що звичайна підвісна стеля стане елементом безпеки? Але так і є. Тепер її кріплення спеціально посилюють, щоб вона витримала ударну хвилю. Матеріали обирають тільки негорючі. А звукопоглинання – це вже не про комфорт чи розкіш, це спосіб зменшити стрес від постійних сирен і вибухів.
Але знаєте, попри весь цей жах і трагізм, у цій кризі є й, ну, скажімо так, дивовижний побічний ефект. Необхідність діяти швидко, нестандартно, вона спровокувала справжній технологічний стрибок у будівництві. Країна не просто ремонтує старе, вона буквально робить крок у майбутнє.
Бо коли тисячі людей втрачають свої домівки, їм потрібен дах над головою не через рік, а прямо зараз. І саме ця гостра потреба, власне, і спричинила такий вибуховий ріст модульного будівництва. Кількість компаній-виробників зросла майже на три чверті, а все тому, що ця технологія дозволяє зводити будинки з просто неймовірною швидкістю.
Просто уявіть собі, цілі секції будинку, кімнати, навіть цілі поверхи виготовляються в безпечному заводському цеху, а на місце будівництва їх привозять вже готовими, як конструктор. Це не тільки скорочує час будівництва з місяців до тижнів, це ще й означає, що менше людей ризикує, працюючи в небезпечних зонах. І от так з'являються нові школи, клініки, цілі житлові квартали.
І в основі всіх цих зусиль лежить один, здавалося б, простий, але насправді дуже потужний принцип, який активно підтримують міжнародні партнери. Це принцип «відбудувати краще».
А що це означає на практиці? А те, що кожна нова будівля, яка постає на місці руїн, це не просто копія того, що було, це унікальний шанс одразу ж інтегрувати європейські стандарти і енергоефективності, і безпеки, і сталого розвитку. По суті, це можливість провести таку собі тотальну модернізацію всієї країни квартал за кварталом.
І от наостанок залишається таке, знаєте, відкрите питання. Чи не стаємо ми прямо зараз свідками того, як у вогні війни народжується абсолютно нова будівельна доктрина? Можливо, ці уроки стійкості, які засвоюються такою страшною ціною, одного дня стануть новим глобальним стандартом. Стандартом для будівництва в будь-якій точці світу, що зіткнулася з кризою.